Друзі, всім привіт! Я рада вас вітати у себе на каналі. Сьогодні субота і хочу поділитися своєю розпаковкою. У мене там куча ручок, це те, що займалася, то так і оставила. Так, зараз покажу, що купили. Набрали, так, так набрали. Були в декількох магазинах, не знаю, скільки потратили, ну потратили, дай Боже. Зараз буду казати, що по цінам, і, можливо, в кінці підсчитаємо, а ні, дивіться, самі считайте, це дорого чи ні. Ну, ми люди не горді, ми беремо і е, те, що акційне. У нас такий рюкзачок з України. Дитина ходила в школу в Україні, а тут вже користуємося так. Зараз покажу, що. Трішки вже розгребли, вже мороженое взяли по кусочку. Це те, що отхватила і сказала, хоча б зніму, що яке мороженое. І так, поїхали. Все по черзі. Тут все вперемішку, всі магазини, які були. В деяких купляли щось, в деяких не купляли. Ну, зараз покажу, що. Дуже скучили за такою рибкою. сто двадцять п'ять грам. Обійшлося в два євро. Чи євро з чимось, ну так. От таке морозиво. Це взяли за два вісімдесят. Тут вже коло нас магазин Нетто. А рибку взяли в Кауфлані. Потім давайте, щоб це нам не заважало. Пінкт. Він такий густий, кремообразний. На плиту, в духовку вимиває все хорошо. Це за три євро взяла. Тут вісімсот п'ятдесят грам. Хватає надовго. Потім якийсь раз обов'язково покажу. Взяли отакі папки в школу дітям. Артему за, щоб не збрехати, два євро.
Настя взяла червоненьку, теж два євро. Обкладинки на зошити. Вже пожмакали. Отаку підписувати можна тут по тридцять центів. Два, чотири штуки. Собі взяла отаку папку, щоб так тягати документи чи що. Бо в нас одна з України. От, якщо чесно, то таку папку з України дуже шкода, там карта України. Ну, взяли таку звичайну. У дітей вже є студенческі білети, не дивлячись на те, що ходять у школу. Взяли такі штучки, туди засувають і воно надовше буде. А то ті квитки повинні бути у них постійно, і щоб не спортити, взяли такі штучки. Взяли по євро. Одна штучка, одне євро. Вийшло два євро. А, і ця папка щось до євро. Ну, оцим хвастатися не буду. Взяла за, за п'ять євро троє. В Кауфлані взяли ще яблук на два сорок. Дітям тягать в школу. Повиймала з рюкзака, щоб вам нормально показати. Зараз буду розкладати і розказувати, що. Соус на основі гірчиці і з перцем копченим чилі. Остренько захотілося. Сало, як українці без сала. Тут чотириста грам. І якщо чесно, то я не знаю, по-моєму, чи два євро, чи три євро. Щось таке. Зошити взяли.
В клітинку два і в лінію два. Чеки. Оцей магазин обожнюю. Це як в нас в Україні ем, Аврора. Це як Аврора. Там все є, навіть і одежа. Ми там взуватися купляємо, це дуже подобається. Так, перший раз, скільки живемо в Німеччині, перший раз купила такі, як завжди, невчасно телефонні дзвонки. Зйомку перервав телефонний дзвонок. І так, що я показувала? Отакі цукерки. Ну, я не знала, що це цукерки. Думала, хто знає, всі беруть, беруть, беруть часто. А ми не знали. Це таке, напевно, тільки в Німеччині продається. Я ніде не бачила в нас. Оце супер ядроне, супер м'ятне. Отакі цукерки. Ми вже брали. Мені дуже сподобалось. Ось такі вони. Це я взяла із е, грейпфрутом. Потім взяли ножниці. В Артема є, це Насті. Взяли за два євро. А краска, звісно, так краска. Краска нам обійшлася у шість євро. Ось одна, одному і другому. Це по шість євро. Взяли один набір пензликів, тому що тут два товстих і тут такі. Ну, будемо бачити, тут трішки залишилося походити в школу, а потім вже канікули. Поки взяли один набор, тут два євро. Можна було, звісно, ще взяти, але нехай буде так. Потім олів... фломастери. Олівців у них хватає, фломастери взяли одному такі і такі. Там дванадцять фломастерів і тут дванадцять фломастерів. А по чому ми брали їх, я навіть не пам'ятаю. А, по три євро. По три євро. Ці три євро і ці три євро. Потім взяли обкладинки такі на зошит. Тут п'ять обкладинків такого кольору. Також тут підписувати можна. Ми спочатку не знайшли, були прозорі, тому взяли такі.
Тоді вже в другому магазині взяли звичайні. Це взяли на книжки, обкладинки. Ось такі резиночки. Тут я резиночки не роблю, тільки купила клей-пістолет, а ще не робила. Ось такі мілашки. А, по ціні євро п'ятдесят. Отакі макасіни, це вже на фізкультуру. Ганять будуть. За тринадцять євро. У неї такі ми взяли в прошлий раз розові, то вона вже їх носить так, а ці буде чисто на фізкультуру. Артемові знову взяли такі самі, як в прошлий раз, тому що тут теж по акції десять євро. Ну, не по акції, а просто деш, ну, недорогі. Прошлий раз такі самі взяли, то йому дуже подобається, дуже зручно, тому вже взяли і цей раз. Так. Чоловікові взяли шорти. Шорти отакі го. За сім євро. Ляпачки дві штуки за євро. Хліб для, для тостів. Утром закинули, тости зробили, раз, два і сніданок. Стоїть євро сорок п'ять. Пасту на борщ. Хочеться дуже борщ червоний, так що будемо готувати. Олія. Здається, два з чимось. Цукор.
Вчора пекли печиво, так що майже весь цукор, той, що залишався, в нас уйшов. Дуже захотіла огірочки солоні, ну не знайшли солених огірочків, узяли капустку. Ні щоб самі зробити, ні беремо. Ту, що робили, вже закінчилася. Тут дуже щось так захотілося, то взяли за євро вісімдесят три, я думаю, це супер ціна. Вона з перчиком болгарським. Так що круто. Ще взяли приправу. Не знаю чому мої люблять цю приправу кидати в сухарики. Так що будемо робити сухарики і додавати цю приправку. Що у нас тут залишилося? Картошка. Один упаков... Одну упаковку вже забрали, хочемо пюрешку зробити якраз до капустки. І ще ця. Тут два з половиною кілограма за, за два, теж за два з чимось, за два п'ятдесят чи що. Ось такі справи. А, ще взяли такий зошит, вже обклали для словника. Писати німецьке і українське. Взяли два штуки. Ну, ось такі у нас покупочки. Розове. Так, звісно. Всім дякую за увагу. Бережіть себе, своїх близьких. Всім бажаю мирного неба, терпіння і благополуччя. Побистріше миру і спокою. Всім дякую за увагу, бережіть себе. Всім пока-пока.